Добрий вечір, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Таць, прийшов у вечірній час розповісти гарну казку для вас. Учора я із гаю ніс хмизу цілу в'язку, а мені назустріч лис передав вам казку. Він казав, що бачив сам все на власні очі. Я ту казку записав і вам приніс охоче. Отож, слухайте, малята, буду починати. А називається вона «Сопілонька з Калиноньки». Жив собі цікавий до всього хлопчик Вадик. Якоїсь суботи Вадикова матуся наводила лад у старій бабусиній скрині і раптом вигукнула: «Ой, Вадику, глянь, що я знайшла!» З-поміж альбомів з давніми та пожовклими фотографіями матуся дістала довгеньку дерев'яну паличку із шістьма круглими дірочками та нехитрим орнаментом по всьому стовбурці. «Дай-но, дай!» – нетерпляче простяг руку Вадик. Він вихопив у мами паличку і ніби шпагою заходився вимахувати нею, як справжній мушкетер. «Вадику, облиш, це ж тобі не патичок який-небудь. Це чудовий музичний інструмент сопілочка з калиноньки. А в ній, щоб ти знав, і досі живе душа твого дідуся». «Як це?» – не второпав хлопчик. «А так. На цій сопілоці любив грати мій тато, а твій дідусь Василь. Боже ти мій милий, як він гарно грав! Особливо мелодію, яка називається «Самотній пастух». Дідусь вкладав у гру всю свою душу. І я вірю, що вона, дідусева душа, живе в його сопілоці і досі.
А як її дістати звідти? Поцікавився Вадик. Діставати душу – то невдячна справа, заперечила мама. А ось подавати голос вона може. Тільки для цього ти сам маєш навчитися грати не гірше від дідуся. Та чи ж я зможу? Засумнівався хлопчик. Головне, синочку, дуже-дуже захотіти, а де бажання, там неодмінно буде і успіх. І з тієї днини Вадика ніби зачаклували. Він дуже хотів, щоб подала голос дідусева сопілка. Він не випускав сопілку з рук. Він дмухав у неї зранку й до вечора, і так завзято, що в нього аж губи терпли. Однак звуки народжувались немічні, якісь хрипкі, з присвистом. Вони були позбавлені будь-якої мелодійності і тільки дратували вухо Вадика. Він був у відчаї. Я так стараюся, а в мене геть нічого не виходить, якось поскаржився він матусі. Видно, мій дударику, правду каже народна примовка: в сопілку грає, а ладу не знає. Тому я напитала для тебе одного дядечка сопілкаря. Він чудово володіє цим інструментом, тож і тебе погодився навчити. Шкода, що цього не випало зробити твоєму дідусеві. І Вадик став брати уроки у справжнього майстра. Ой, нелегко було йому о першій порі. І повноголосий звук не народжувався, і пальці, що бігали по дірочках, були теж неслухняні. Та трошки згодом, коли сяк-так навчився видобувати зовсім простенькі гами й мелодії, то часто плутав ноти, фальшивив. Але минав час і поволі, не в поспіх, з кожним новим днем труднощі відступали й відступали. Вони вже так болісно не дошкуляли Вадикові, бо він вірив, він був певен, що їх неодмінно переборе.
Що слухнянішою ставала в його руках дідусева сопілка, що мелодійніше й проникливіше починав звучати її голос, то з більшим заповзяттям Вадик намагався поліпшити свою гру. Він уже знав на пам'ять усю мелодію самотнього пастуха. Ця щира, хвилююча пісня без слів просто зачаровувала Вадика. І коли він брався грати її, йому починало здаватися, що то справді тихим тужливим голосом десь із далекої далечині промовляє до нього дідусева душа. Дітки, якщо казочка, яку написав для вас Анатолій Григорук, вам сподобалась, то вранці намалюйте сумлінного Вадика і його сопілочку. А можливо, і ви порадуєте мене своєю казкою. Чекатиму ваших листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ, нуль один нуль нуль один. Зичу всім солодких снів. На добраніч, діти!
Ой, ну, коте, коточок, не йди рано в садочок, не полохай галочок, нехай зів'ють віночок із руточки, із м'яточки, дитиноньці до шапочки, з хрещатого барвіночку, запашного Василечку.